Полтавська команда виборола п'яте місце на всеукраїнській спартакіаді серед інвалідів праці. Форум, який пройшов із двадцять сьомого по двадцять восьме вересня в Алушті, зібрав учасників з різних регіонів. Полтавщину представили переможці обласної спартакіади серед непрацездатних громадян.
Цей досвід, який ми отримали і при проведенні обласної спартакіади, а потім на всеукраїнській спартакіаді, він дуже важливий і дуже позитивний, тому що він показав, як для цієї категорії людей важливо, щоб вони відчували себе не обділені долею, щоб вони залучалися до активної діяльності.
Змагалися у шести видах спорту – шашки, шахи, армспорт, настільний теніс, бомбаскет та дартс. Полтавці стали кращими у настільному тенісі. Золото у Оксани Дем'янко. А от командна першість з настільного тенісу нашим не підкорилася – лише друге місце. Ще одну срібну нагороду в армспорті виборов Сергій Мельник. Чоловік розповідає, вони не є професійними спортсменами, а займаються спортом заради задоволення.
Це не обов'язково, що люди, хтось займається конкретно, ходить в зали там, чи взагалі хтось із паралімпійців, можливо, там, ну, буває таке.
Загалом на спартакіаду приїхало близько трьохсот команд і півтори тисячі учасників. Організатори сподіваються, що у подальшому турнір стане ще масштабнішим.